На вулиці двадцять перше століття кілька сіл у Надвірнянському районі без газу. Про побудову підвідного газопроводу Надвірна-Ланчин мова йде з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ще тоді по кілька радянських рублів збирали селяни, аби мати в оселях блакитне паливо. У дві тисячі шостому розробили генплан та розпочали роботи. У дві тисячі одинадцятому між головним управлінням регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської О Д А та П П «Рембудсервісгаз» було підписано договір на добудову підвідного газопроводу. НАК «Нафтогаз України» навіть виділив Прикарпаттю півтора мільйона гривень на будівництво другої черги газопроводу. Однак люди і досі без благ цивілізації.
У дві тисячі шостому році ми виготовили проект, у дві тисячі сьомому році проект пройшов всі експертизи і був даний дозвіл нам на проведення, на газифікацію села Верхній Майдан. Ми у дві тисячі сьомому році розпочали газифікацію села Верхній Майдан. Люди здавали по півтора тисячі з кожного двору. Був створений сільський комітет, вуличний комітет. І так ми повністю по всьому селі провели двадцять три кілометри вуличних газопроводів.
Селяни озброїлися документами і нині домагаються завершення будівництва. Для цього оббивали пороги чиновників з області, їздили до столиці. Однак, як то кажуть, віз і далі там. У відчаї люди звернулися за допомогою до народного депутата Юрія Дерев'янка. Обранець пообіцяв посприяти у вирішенні проблеми.
До цього часу всі, всі ті частки газопроводу фінансував НАК «Нафтогаз України». І я думаю, що в першу чергу ми зараз будемо звертатися до них і переконувати їх в тому, що, власне, це найважливіший проект соціальний, тому що це цілий кущ всі села, і Верхній Майдан, Нижній Майдан, і Ланчин, і Красна, і всі села можуть мати газ, якщо ту частку газопроводу дотиснути. Там залишився маленький відрізок, десь відсотків десять від того, що вже зроблено.
Просити за рідне село, установу чи допомогу на лікування до депутатської приймальні Юрія Дерев'янка люди приходять щомісяця. Прийом триває нерідко за північ, адже сотні людей з'їжджаються не лише з Надвірнянського району, але й цілої області. Юристи приймальні, які працюють із проблемами, кажуть, що кожне звернення на особистому контролі народного депутата.